Доброго ранку, шановні глядачі. Програма "Ранок на Лтаві" триває.
Триває, і ми вітаємо в нашій студії чарівних, добрих, любих, довгоочікуваних гостей.
І просто хороших людей.
І просто хороших людей.
Шановні пані та панове, кажуть, прошу любить и жаловать. Наша чарівна колега, журналістка телеканалу "Лтава" Олена Никифоренко. Доброго ранку!
Доброго ранку.
І прекрасний художник Валерій Войтюк.
Доброго ранку.
Вітаємо вас!
Доброго ранку.
Доброго ранку! Відкриємо нашим глядачам таємницю, власне, чому ми тут зібралися. Тому що невдовзі, 24 березня, відбудеться презентація книги, яка називається "Ілюзії". А справа в тому, що Олена Никифоренко, журналістка, наша колега, творча людина, не так давно відкрила для нас іще один бік своїх талантів. От буде презентувати книгу, збірку своїх поезій, яка так і називається "Ілюзії". Ось вона. Ну а Валерій Войтюк, прекрасний художник, який долучився до цього проекту і проілюстрував цю чудову книгу.
За що йому велика подяка.
Так, буде відбуватися презентація, і в рамках цього великого проєкту ми запрошуємо полтавців до галереї мистецтв.
Всім подяка.
Правильно?
Саме так у прес-центр, де ми будемо робити шоу.
Угу.
Яке шоу? Це буде виставка живопису пана Валерія. 21 картина буде представлена, якщо я не помиляюсь.
Угу.
До речі, зараз он.
Так. Зараз можна звернути увагу на відеостіну, деякі картини ми можемо побачити.
Це найкраща відеостіна стіна за <laughs> час існування "Ранку на Лтаві", найяскравіша.
Сьогодні визначний день, запам'ятайте його, 17 березня. Так.
Там буде концерт "Джаз Парнас", там буде презентація книги "Ілюзія".
Угу.
І це ми так назвали проект для масштабу.
Так, і буде концерт.
Так, гурту "Джаз Парнас", який буде співати пісні на деякі вірші, які опубліковані в цій книзі, та інші, не тільки ці.
Угу. Олено, це збірка віршів. Я прочитала, власне, на перших сторінках цієї книжки, що це мозаїка життєвих спостережень. Коли і як у вас виникла ідея зробити цей мікс настроїв і почуттів?
Саме мікс, Наталя, маєш рацію, ідея не виникала ніколи. Я просто писала, як то говорить, в стіл. Це не вірші, не поезії, це для мене арт-терапія. Хтось там якісь пігулки вживає, хтось там десь спортом займається. Я займаюсь цим.
Угу.
Напишу, перечитаю. Якщо я відчуваю, що жодного слова не хочу змінити, думаю, добре, і мені стає краще. Це арт-терапія. А друзі мої, товариство "Художник" на Чапаєва 4, як я кажу, будинок культури сімейного типу, мені весь час говорили, треба видаватись, треба видаватись.
Угу.
Ну, мені взагалі було не до цього. А потім все співпало, мозаїка співпала, як зараз модно говорити, пазли склалися, і ми з Валерієм вирішили, що треба цей мікс зробити.
Так, склалися.
Причому хтось говорить, з тих, кому ця книга вже презентована, що картини, ілюстрації були намальовані спеціально під вірші.
Угу.
Хочу розкрити таємницю.
Я теж так думала, я вам чесно зізнаюсь.
Ні, вірші – це окрема історія, картини – окрема історія, і тільки необхідність і оперативність змусила нас цю мозаїку зробити. І співпало філософія картини з філософією вірша. І тому таке враження, що це ми все спеціально зробили.
Спеціально.
А це дійсно мозаїка. У збірку увійшли вірші, які готуються стати піснями, так?
Так, і одна поезія, яка вже стала піснею, це поезія настроєння. Вона там є.
Угу. А хто допомагає вашим віршам піснями ставати, Олена?
Гурт «Джаз Парнас», наш незмінний партнер, наші товариші, наші однодумці, наші друзі, композитор Олександр Жуков, вокал Лідія Грінь, гітара Микола Лобачевський, ударні інструменти заслужений артист України Валерій Стобер. Це люди, які мене терплять, <laughs> за що я їм безмежно вдячна.
Валерій, ви як поставились до цього проєкту «Ілюзії»? Ви вирішили відгукнутися, сказали, так, я буду офіційним ілюстратором.
С большим удовольствием відгукнувся. Ну, если брать в глобальных масштабах, то творческие тандемы, они возникали всегда. Ну, соединение кино и живописи, живописи и поэзии, с поэзией там, и еще каких-то творческих идей.
Угу.
Вот. Но на данном моменте проиллюстрировать именно стихотворение, поэзию, причем такую поэзию, как у Лены Никифоренко, она серьезная, вдумчивая, интересная. Вот. Это, конечно, сложно. Ну, а, как Лена сказала, что не было именно конкретизировано под каждое стихотворение, а подошли картины. Это просто, наверное, из глубин подсознания, я так думаю, <laughs> наверное, каких-то. Или, да, из глубин подсознания и на уровне какого-то, <laughs> ну,
Саме так.
Мистецький, скажімо так, потяг.
да,
Я так думаю, це так можна назвати.
Ну, я хочу сказати, Наталя, що Валера сказав, що такі вдумливі, філософські, можливо, але вони дуже легкі.
да, вдумчиво, философские, да.
Я хочу тут заперечити. Чому? Колись я була маленькою дівчинкою і дивилася програму «Навколо сміху», яку вів гуморист Олександр Іванов.
Угу. Так.
Високий, худий, з серйозним виразом обличчя. І я зараз пам'ятаю, він виходить і говорить: «Вчера я прочитал в журнале «Юность» стихи одной молодой поэтессы. Я не удержался и написал пародию. Сейчас я вам ее прочитаю». І почав читати. «Зеленой синевой краснеется чепыжность, белеет чернотой сиреневый желток, роднит людей космическая сопричастность. Восточит запад, западит восток». Відразу хочу сказати, що таких поезій в моїй збірці немає.
Космічна сопричастность, саме так це називається.
Да, ну,
Таких поезій, і цей вірш був не мій.
Які є поезії? Давайте порадуємо наших глядачів.
Поезії, порадуємо, поезії легкі, і деякі навіть мої шанувальники, поціновувачі, просто подруги говорять, спершу читаєш, начебто так все просто, читаєш вдруге і розумієш, що за цією простотою щось криється. І мені це дуже приємно, тому що я так хотіла. Я прочитаю два вірша.
Будь ласка.
Знаю їх на пам'ять, але не хочу читати на пам'ять. Хочу читати з цієї красивої книги, яку я хотіла зробити цукеркою, щоб її було приємно взяти в руки.
Ну, ви знаєте, воно так смачно пахне.
Провести. Це типографію пахне видавництва СМІ. Дякую Олексію Петренку,
Свеженькая.
Дуже смачно.
нашому видавцеві. Я обожнюю з дитинства запах оцеї типографії.
І приємно тримати в руках.
Відкриває збірку частина перша, спостереження. Відкриває поезія «Двері».
Вірш.
Двері.
Неочікувано.
У мене колись був проєкт «Двері».
<laughs> Так, ми пам'ятаємо.
І зараз в несвітському житті рубрика «Двері» є. Ми пропонуємо полтавцям фото старих дверей полтавських будинків і просимо, да, де це адреса.
Здогадатися, де знаходиться цей будинок.
Да.
Угу.
Двері. Життя не завжди відчинить ті двері, куди нам треба. Хтось радить знаходити вікна, а інші – то й просто неба. Мети досягти непросто. Комусь вистачає року, хтось б'ється над кожним кроком, а той вже відмовить осінь. Відкрити ключами небо не можна, та й не треба. Собі відшукаймо силу. Це двері до сонця й миру. Так легко здійснити мрію, лиш варто ходу почати, не мучитись, не зволікати, сторонніх причин не шукати, себе зберегти, не жаліти, надію подати світу. Це я бажаю всім.
А коли
Всім бажаю.
коли презентуєте свою творчість, ну це певний такий навіть інтимний момент, коли душу відкриваєш перед аудиторією. Але мені ж начебто, але коли перед найближчими людьми ви це робите, і рідним, і друзям показуєте те, що ви робите, вони ж найсуворіші наші судді, здається, так відповідає.
Роздягнутися на площу, говорять. <laughs> Начебто. Мама була останньою, кому я подарувала цю книжку. Я все не хотіла. Все цей момент, а сестра мені пише, та подаруй же мамі. Я кажу, та мама буде критикувати, не хочу. Колись Олександра Марініна, відома детективниця, співробітник міліції, говорила, коли я видала свою першу книжку, я пішла до мами, а мама в неї дуже сувора, почала критикувати, а вона говорить, мама, запам'ятай, близькі люди повинні хвалити.
Угу. Угу.
Мама, да? Мама така, як прокурор, да? Ну, добре. Ще прекрасний є вірш, тому що він мені прекрасний не тому, що він сам по собі прекрасний, тому що він мені дуже подобається і такий не схожий. Деякі мої знайомі говорять, щось британський стиль, як Шекспір. Кажу, клянуся, я в нього не списувала. <laughs> І так трошки посміялася. Зветься він «Сюжети відкритих вікон», і він відкриває другу частину, і так називається «Сюжети».
Угу.
Начебто всього нам вистачає, а всередині тремтить дзвінка струна і благає, не дістанься краю і сягни зірок хоча б у снах. Кожна мить – це неповторність часу, боротьба між прагну і зроблю. І навіщо зайві нам прикраси? Не зупиниш пісню солов'ю. Хмари сірі в серці майже зникли, дивно озираюсь навкруги, а сюжети у відкритих вікнах.
розлучають наші береги.
Чудові.
Жизнеутверждающие стихи.
Чудові. Але, тим не менше, дійсно, збірка життєстверджуюча.
Не всі.
Так що вам мама сказала?
Мама пишалася і сестрі показувала по скайпу.
А чому ілюзії?
Тому що ми, мабуть, живемо в світі ілюзій.
Да, это фантазии наши. Якось так получается, что то, что у нас в голове, то мы, наверное, и передаем
Реалії не втішають.
кто на бумагу, кто на холст.
Це зона нашого комфорту.
Так что получается, да, зона.
Я придумала собі ілюзії. Мені навіть і знайомі говорили, що ти живеш у вигаданому світі. Кажу, так, бо якби я жила в реальному, я давно вже б здвинулася <laughs> трошки розумом.
Не, мы живем в реальном мире, но
Але як приємно поринути іноді в ілюзію.
да, иногда хоть.
Слухайте, в мене питання, як у вас вистачає на все часу? У вас і проекти на телебаченні, на радіо, ще й вірші писати, коли ви і молодіжна студія.
І молодіжна студія. До речі, ми вчора...
Вот хороший вопрос, да, действительно.
<laughs> Скільки годин у
Відповідь буде дуже,
Ви спите?
вашій добі є?
дуже примітивна. Я сплю, до речі, сьогодні дуже боялася проспати, завела 3 телефона, будильник і дуже-дуже переймалася, що не дай Бог просплю ефір і запізнюсь.
Так, я теж так роблю. Угу.
Думаю, тоді буду телефонувати Валерії і говорити: піднімайся сам, піднімайся сам, я підбіжу зараз.
Ну, так буває.
Але ми прийшли раніше.
Я хочу зараз усім глядачам показати цю книгу і деякі ілюстрації також, щоб вони побачили, спокусилися. Давайте ще раз проанонсуємо ту подію культурну, яка відбудеться 24 березня у галереї мистецтв.
В прес-центрі буде виставка живопису Валерія Войтюка, буде концерт гурту «Jazz Parnas», і я буду
Так.
И будет прекрасна поэзия Олени Никифоренко, да.
намагатися не споплюжити <laughs> це дійство деякими своїми віршами.
Це прекрасно. А для кого ваша книга? Як би ви це визначили? Хто ваш читач? Кому в першу чергу би презентували?
Будь-хто.
Кому адресовані ваші вірші?
Будь-хто.
Ні, Валера, не будь-хто. Ми для близьких це робили, особливо я. Сторонній людині я ніколи не подарю, навіть не хочу, щоб читали. Тільки тим людям, які не покрутять пальцем біля скроні <laughs> і нічого поганого не скажуть.
Свої.
Свої ті люди, які нас люблять. Головне в житті кожної людини, як написано в анотації для цієї книги, я сама цю анотацію писала, знайти своїх і заспокоїтися.
Угу.
Ну, я своїх знайшла, своє стадо, свою стаю. Це люди, які поблажливі, російською мовою снисходительні, які ніколи не критикують, які завжди хвалять. І що б не зробила я, там, що б не зробив Валерій, що б не зробила будь-яка інша творча людина, завжди хочеться, щоб тебе похвалили. Ну, емоційне таке поглажування.
Угу.
Ми маємо в цьому потребу. Це норма. Я не знаю, як у Валери, який знак зодіаку. У мене риби, у мене емоції. Мене чим більше хвалиш, тим я більше роблю. Навіть мій колишній начальник грузив на мене всю роботу. Казав, а чого, запам'ятай, грузять на того, хто робить. І щодо Годин на добу. Їх стільки, скільки мені потрібно. Якщо мені потрібно 30, їх 30. Якщо мені потрібно 40, їх 40. Я не знаю, як так виходить.
Ось що таке правильні ілюзії. Ну, а взагалі-то
Алгоритм життя.
Ну,
творчо не заспокоюєтесь все одно, хоча ви своїх і знайшли.
я считаю, что критика все-таки тоже должна быть. Вот здоровая критика, она должна быть. Она стимулирует, она дает какие-то особые ноты в творчестве. Ну, здоровая критика, конечно.
От тепер ми до вас трошечки будемо приставати, Валерій.
Желательно, да. Да.
В якому стилі ви працюєте? От тут прекрасні картини у нас постійно транслюються на нашій відеостіні, ваші твори чудові. Як називається цей стиль? Як ви його називаєте?
Я не знаю.
Як інші називають?
Художник никогда свой стиль не называет. Это уже дело, опять же, критиков, опять же, специалистов и так далее. Вот. Ну, все приписывают мне сюрреализм, но сюрреализма нету.
Угу.
Это фантазии, но, да, иллюзии.
Ілюзії.
І Валерій говорив в інтерв'ю, коли я знімала з ним програму на світське життя, що Сальвадор Далі помер в 1988 році, а в 1989-му Валерій Войтюк взяв пензель.
Не, ну если брать слово иллюзии буквально, то это как бы может, некоторые могут рассудить как это как обман.
Реінкарнація.
Но я никого не обманываю, или она никого не обманывает. Вот это иллюзии чисто фигуральные, ну,
Ну,
Така щира
слово.
просто
Да.
творчість, вона нікого обманути не може.
ваше бачення.
А як ви прийшли до того, чим займаєтесь зараз?
Да. Очень долго шел к этому.
Розказуйте.
Да, очень долго.
Страшну історію про ремонт в художній майстерні.
Да.
Валера, розкажи.
Да, дойти до галереи, до которой я дойду через неделю, путь был очень длинный, это лет 25, наверное.
Це був жах.
Как в армии служил, примерно.
В
Офицером.
В рекрутах.
<laughs> Да.
рекрутах за царські часи.
Очень долго, да. И человеку, которому не довелось выучиться в Академии художеств, самому постигать всю эту науку очень сложно. Да.
Але тим не менше.
Да, молодежь, не повторяйте моих ошибок.
Чим
<laughs> Да,
Вчіться.
більше зусиль ви вклали, тим більше ви цінуєте те, що маєте.
учитесь, да.
У вас є улюблена картина?
Да. Улюблених картин нема. Вони мені всі любимі. Не, ну есть, конечно, улюблені. Ну, я сейчас не могу показать, какие из них.
На виставці подивитись.
Да, на выставке, да, будут, там будут практично все любимые.
Приходьте, шановні.
Вот.
Скільки картин буде на виставці? 21.
21 картина, да.
Угу.
А пам'ятаєте першу свою картину, що було на ній зображено, чи хто?
Чи хто?
Так.
Да, я помню мою первую картину, которую нарисовал маслом. Там была женщина, которая молилась, свеча, и почему-то, я не знаю, какие у меня тогда были настроения, я не знаю. Я ее нарисовал, она висит у моих друзей до сих пор.
А олівцем?
Да.
Ну, олівець — это начало, конечно. Не, ну, да, я 2 года был на карандаше, да, как положено, да.
Ти ж говорив, що ти як академічний почав олівцем на іглі. 2 года на карандаш.
На карандаше, да. Да, так що.
І що ж на цій картині, яку олівцем намалювали? Признавайтесь.
Ні, олівцем я намалював перші картини, це просто було срисовки Битлз Джона Леннона и Пола Маккартни.
Угу.
Вот.
Портрети
Захоплювалися музикою?
Портреты, да, два портрета, большие причем сразу же, да.
Вам подобались Бітлз?
Да. Битлз, да.
Вирішили малювати.
будуть звучати на виставці.
Да. <laughs> Можно и
Фонова музика. Сережа вже допоміг мені накачати, да? У нас
Молодь, да.
Окрім Джаз Парнас, будуть іще
вже є.
Буде ще й бітли, так.
Бітлз.
Да. Вони також приїдуть.
Приходьте, шановні друзі, до галереї мистецтв 24 березня.
будет. Можно и Битлз, да, можно. Почему бы и нет?
Валерій, а ви досвід учням передаєте? У вас є учні?
Ні, ну поки що учнів нема. Да. Поки що, да.
Молода людина, звідки цим учням взятися? Підожди, все ще
Є
Та ну да,
попереду.
син, я знаю.
молода людина, да. <laughs> Ну, я, в принципе, не против, если кто-то там попросит у меня советов каких-то или уроков, то я не против.
А я вважаю, що такому навчити неможливо.
Пока не было таких вариантов.
З цим потрібно народитися.
Або є, або немає.
Або є, або нема, так.
Але просто працювати, працювати, щоб ось цю іскру огранку надати.
Ну, можно направлять человека.
Це
Направлять, да.
Угу.
як художники, режисери. Не можна навчитися стати режисером. З цим баченням треба народитися. Так і говорить, до речі, Андрій Білоус, художній керівник молодого театру в Києві, інтерв'ю з яким я нещодавно бачила на Першому каналі. Ну, прекрасно сказав. Я пішов вчитися, але марно, тому що з цим потрібно народитися.
Ніколи не думали, Валерій, що можете реалізувати себе в якійсь іншій сфері життя?
Да.
Чим би займалися, якби не картини?
<laughs> Ну, я ж в перерывах между живописью занимаюсь и своей работой. У меня и строю, и работа в медакадемии. Так что я
Золоті руки, а різьбляр який чудовий.
занимался и резьбой, и столярничеством в свое время, и стройкой, отделочными работами, дизайном. Так что было много всего.
От ви спитали про учнів. Перший учень – це син. Син Ігор. Навчив Валерію його чудовому різьблярству. І зараз він прекрасні іконостаси вирізає, витончені.
Угу.
Такі, я побачила фото, я була вражена.
Стиль барокко, здається, я дещо бачила просто.
Церковное барокко, да.
Угу. Угу. Чудово. А давайте ще раз проанонсуємо подію, яка відбудеться 24 березня у галереї, і зробимо це так, як ви запрошуєте друзів. От коли ви найближчих людей запрошуєте, ви що говорите, як ви анонсуєте, як ви, скажімо так, приваблюєте їх?
Валера, спокушай своїх друзів, а потім я буду
Завлікай.
Так.
спокушати.
Да, так как же ж, они все любят мою живопись. И только скажи, и они придут по первому зову, все как Как положено. <laughs>
Все зрозуміло.
Дорогі друзі, приходьте 24 березня.
Да, без вопросов, без вопросов, да.
Не пошкодуєте. Запрошую всіх, всіх, хто мені телефонує, запрошую всіх, хто ще не встиг зателефонувати, всіх, хто переймається інтернетом, бачить афіші в Фейсбуці, ВКонтакті, в інших соцмережах. Ми запрошуємо всіх о 17-й годині. Можете приходити трошки раніше, о 16:30. Ви оглянете виставку, ви поспілкуєтеся з нами.
Да.
Ми будемо роздавати автографи ось на таких чудових листівках, які ми зараз да, вам
Нам вже презентували, подарували.
Так, можна побачити на нашому столику.
так. Так. І буде дуже-дуже весело. І обіцяю, головне, в книзі 30 віршів. Всі читати не буду. І зеленой синевой краснеется чепижность також не буде.
<laughs>
Дехто зробив так.
По-перше, я вам хочу сказати, шановні наші друзі, шановні гості, що книга дійсно смачно дуже пахне в усіх розуміннях цього слова.
Виглядає як цукерка.
І маю на увазі, так, не тільки те, як вона виглядає, який вона має запах, а ще й тут чудові вірші, дійсно філософські, в які можна зануритись, які допомагають зануритись в себе, ну а потім швидко виринути. <laughs> Це по-перше.
Мы очень сильно старались.
По-друге, я
Навіть в типографію їздили.
переглядала «Несвітське життя», де головним героєм був Валерій Войтюк. Побачила, як гарно у вас вдома. Тепер ранок на Лтаві теж буде напрошуватись до вас у гості. <laughs> Це по-перше. А це по-друге.
Приходьте.
А по-третє, ми теж до вас прийдемо обов'язково у галерею мистецтв 24 березня і трошечки заздалегідь.
Приходьте.
Переходьте всією командою "Ранку на Лтаві". Запрошуємо всіх, всіх, хто мене бачить.
Да.
Відбудеться презентація проекту «Ілюзії», шановні друзі.
Будем рады всем.
Презентація книги, чудові поезії від нашої колеги, талановитої творчої людини, журналістки телеканалу «Лтава» Олени Никифоренко.
Приходите.
Буде виставка картин прекрасного художника Валерія Войтюка. Вони сьогодні завітали до нашої студії. На відеостіні транслюються картини, деякі твори Валерія Войтюка можете побачити зараз на нашому великому студійному екрані. І ще 24 березня на вас чекає концерт гурту «Jazz Parnas». Ось такий творчий симбіоз.
Подія, яку неможливо і не потрібно ні в якому разі пропускати.
24 березня, 17:00. Приходьте до галереї обов'язково. Ось такий невеликий творчий анонс ми зробили в ефірі програми «Ранок на Лтаві».
Вже хочеться аплодувати.
Дякуємо вам, дякуємо
<laughs> Дякую вам, що прийшли.
<laughs> за приємну розмову теж. Гарного, вдалого дня і вдалої підготовки до цієї важливої події.
Тривожний тиждень нас чекає, але будемо старатися.
Але тим не менше, це буде мистецьке свято.
Спасибо.
Щиро дякуємо і до нових зустрічей. Обов'язково побачимось тут, у студії «Ранку на Лтаві».
Займайте місця в першому ряду.
Домовились.
Домовились.
Дякуємо всім.
Домой.
Шановні друзі,
Так і буде.
Спасибо большое.